Це неймовірно, але я виграла Peugeot дві тисячі вісім.
Мене звати Марина, і я клієнтка компанії SUN HAVEN. Ми з чоловіком купили квартиру в Іспанії дистанційно, повністю онлайн з іншої країни. Я ніколи не думала, що це буде так зручно. Команда супроводжувала нас на кожному етапі, пояснили хід будівництва, розповіли про комплекс, допомогли з документами, а ще надали вибір способів оплати. Ми обрали криптовалюту, тому що це офіційно, легально, за європейськими ліцензіями.
Коли ми дізналися, що серед покупців буде розіграш Peugeot дві тисячі вісім, ну, якщо чесно, особо не вірили. Але вже після того, як ми здійснили перший внесок, нас додали до переліку учасників. І через пару тижнів подзвонили і розказали, що ми виграли авто. Ми були дуже здивовані, дуже раді, бо насправді ніколи в житті нічого подібного не виігрували. Тому пощастило.
Ми обрали лот типу С Т один, однокімнатну квартиру на четвертому поверсі. Це ідеальний варіант для інвестицій ще й з власним паркінгом. Сам комплекс знаходиться в передмісті Валенсії, лише тридцять хвилин до центру і прямо біля моря. Це невеликий затишний проєкт, всього дев'ятнадцять квартир, і одна з них вже точно наша.
Велике дякую SUN HAVEN. Це був наш перший досвід купівлі нерухомості за кордоном, і він був ідеальний. А машина – це просто вишенька на торті.